Добрий день! Добрий день! Ви бачите, на сьогодні на уроці гості, тому, будь ласка, привітайтесь з ними. Добрий день! Сьогоднішню нашу розмову я хотіла би з вами розпочати, загадавши вам загадку. Вона нічого не коштує, але створює багато чого. Вона збагачує тих, хто її одержує, і тих, хто її дарує. Вона триває мить, але пам'ять про неї зберігається надовго. Вона створює щастя, атмосферу доброзичливості і є паролем для друзів. Ви зразу про тему урока. Я взагалі ще нічого не говорила. Читаю ще раз, і тоді що? Ви здаєтеся, я вам кажу відповідь. Вона нічого не коштує, але створює багато чого. Вона збагачує тих, хто її одержує, і тих, хто її дарує. Вона триває мить, але пам'ять про неї зберігається надовго. Вона створює щастя, атмосферу доброзичливості і є паролем для друзів.
Посмішка.
Молодці, Боже! Я вас вітаю з Всесвітнім днем посмішки! Тому цілий урок ми з вами радіємо, у нас свято, ми даруємо один одному усмішки. І сьогодні ми з вами будемо говорити про кров. Ми з вами вивчили, закінчили тему кров і лімфа. Сьогодні ми підбиваємо підсумки. У нас з вами узагальнення і систематизація знань з теми кров. Із давніх часів люди вважали кров носієм життя і магічною рідиною. На ній присягалися, скріплювали угоди та клятви, кропили землю, щоб отримували багатий врожай, пили, сподіваючись повернути сили і молодість. І так, що ж в крові? На ці питання нам сьогодні треба дати відповідь. І я хочу побачити, наскільки добре ви засвоїли тему. І ми сьогодні з Льошею підготували вам сюрприз. Точніше, він, але я йому нагадала, що він вміє читати реп. І він з теми кров написав чудові-чудові вірші. Льоша, прошу, тобі слово. Ну, давайте підтримаємо, що ли.
Кров – це сполучна тканина і внутрішня рідина, циркулює в організмі, має різні механізми. Гуморально регулює, діями органів керує, Кров скоріш бажає, до легенів потрапляє. Кисень набирається, вуглекислого газу звільняється. А поживні речовини, амінокислоти, гліцерини, всім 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 потрібні клітинним органам тканинам. До нирок я скоріш біжу, продукти розпаду несу. Нехай скоріше фільтрують, з речовиною розрахуюсь. Хто з нас бився захисник, хто знешкодить швидко мить. Проти вірусу одна, без забрала і щита. Ця тканина непроста, захисниця, кров свята. Наша сполучна тканина є багатофункціональна рідина. Ролей в неї є багато, вивчу їх не вдома стати. Вивчу я їх, я навчусь, на уроці розберусь.
Ми з минулого року цьому оплески чекали, да, Льоша? Ти ще хочеш щось додати?
Кров багата речовина, і, для, і всіх вона потрібна, і вона у нас не єдина. Кров є навіть у пінгвіна. Пам'ятайте, ви одна із чотирьох групах. Урок не важкий, висновок такий. Кров головна речовина, і без неї не зможе жити жодна людина.
Я думаю, Льоша нас замотивував до роботи, да? І вашій увазі я пропоную наступні завдання. Перше завдання – метаморфози з текстом. Ви знаєте, ми з вами вивчали, не один раз говорили про переливання крові. Скласти і пояснити схему сумісності груп крові при переливанні. І ви ж зразу, да, руки піднімайте, щоб я ж орієнтувалась, чиї, хто хоче, хто знає, хто може. Далі я пропоную погратися в хрестики-нулики. Зразу даю підказку «Виграшний шлях», це характеристика клітини. Наступний учень сьогодні працює дешифрувальником, він пояснює записи, які ви бачите на дошці. І так, прошу, перше завдання – метаморфози з текстом. Хто? Ваня. Хрестики-нулики. Я не зрозуміла. Перший хто? Соня. Нікіта. Купря. Давай, давай, бар'єру, бар'єру. Руслан. І хто на дешифрувальника? Ну давай, Настя. Поки учні в нас працювали, людини становить два-три літра.
Ні.
Далі. Еритроцити – це без'ядерні клітини. Думаєш, ти правильно, ти, ти розповіш, ти ж будеш записувати. Три хрестики, нулики. Еритроцити – це без'ядерні клітини. Далі. Еритроцити виконують дихальну функцію. Переливання крові між людьми з різними її групами обов'язково закінчується смертю реципієнта. Формені елементи крові утворюються в червоному кістковому мозку. Так. Лейкоцити виконують захист.
Альберт. Лейкоцити виконують захисну функцію.
Так.
Тромбо... Тромбоцити беруть участь у зсіданні крові. До складу крові не входять органічні речовини. До складу крові не входять органічні речовини. Так, не входять. Імунітет – це здатність організму захиститись від генетично чужородних тіл. Передавай, так. Теорію клітинного імунітету розробив Іван Павлов.
Ні.
А хто?
Мечников.
Кого? Так, передавай. Кількість води в крові сягає дев'яносто відсотків. Так. Так. Хорошо.
Білкова рідина, вона міститься в еритро...
Білок міститься в еритроцитах.
в еритроцитах і складається з білка глобуліну і залізовмісної сполуки гему, яка і приєднує до еритроцита кисень, і за допомогою цього еритроцити переносять, приносять кисень по всьому тілу. І ось гемоглобін С О – це сполука гемоглобіну з чадним газом, який утворюється при неповному згорянні палива. І саме у цій сполуці стійкій людина, кров перестає приєднувати до себе кисень, і людина може постраждати від сильного отруєння організму. Це дуже небезпечно. Наступна формула – це можна розшифрувати як резус-фактор. Він є у кожної людини, але треба зважати на те, що він може бути неоднаковий. Це позитивний резус-фактор, а це, відповідно, негативний резус-фактор. Люди називаються резус-позитивними і резус-негативними. І якщо людині, яка має, наприклад, позитивний резус-фактор, перелити кров з негативним резус-фактором, то виникає резус-конфлікт, і від цього руйнуються еритроцити. Щоб цю... І це, така ситуація може виникнути у матері, яка має позитивний резус-фактор, а дитина негативний. І для цього лікарі їй випис-, виписують спеціальні пігулки, щоб уникнути цього резус-конфлікту і щоб зберегти здоровим плод.
Дякую, Настя, дякую. Ваня готов? А ну поясни нам свою схемку.
У мене була схема переливання крові, переливання крові. Е, також е, першу групу крові можна переливати усім іншим групам, е, тому ця група крові назива- вважається універсальним донором. Е, четверта група крові приймає всі інші групи крові, е, і тому вона вважається універсальним реципієнтом. Е,
А що ти намалював?
Поясни, от, наприклад, друга і третя група крові, що там бокові такі стрілочки, що вони означають?
Е, Що м, людині, у я- людина, е, яка має другу кру- е, групу крові, може отримувати другу групу крові теж.
Хорошо. І третя, відповідно, між собою.
Е, Теж так само.
Хорошо, дякую. Софія.
Е, Я вважаю, що в хрестиках і нуликах було е, показано е, тіло еритроцитів, тобто е, це е,
Проведи лінію, я в хрестиках. Так.
е, тобто еритроцит має вогнуту форму, е, також е, гемоглобін відноситься до еритроцитів, якщо недостатньо гемоглобіну, це називається недокрів'я. <laughs> Ну і в, в ньому є да, кількість в одному.
Кількість в одному кубічному міліметрі. Да? Тобто це була характеристика еритроцитів, тому в твоєму завданні виграшний шлях був еритроцити. Дякую, сідайте. Руслан готовий?
Да.
Готовий, будь ласка, Руслан.
Я вважаю, що фібрин, гемофілії і тромб відносяться до тромбоцитів. А фібрин – це нерозчинний білок, який утворюється в, е, у скла... який утворюється в процесі фізико-хімічне... фізико-хімічного процесу. Гемофілія – це захворювання, із-за якого не згар... ну, змикає...
Не сідається.
зсідає кров, а тромб – це саме, ну, називається сідання крові. крові. Ну,
Структура, яка утворюється, да?
структура, яка утворюється.
І загоює рани. Виграшний шлях твій проведи, будь ласка. Клітина крові,
А,
яка?
тромбоцит.
Тромбоцит. Дякую, сідай. Нікіта.
Е, Я вважаю, що тут е, показано е, клітину крові лейкоцит, е, тому що е, Мечников розробив теорію про клітинний е, імунітет, в якому беруть участь лейкоцити. Фагоцитоз – це е, процес знищення чужорідних е, організмів за допомогою лейкоцитів, та їх налічується шість-вісім тисяч в одному кубічному міліметрі.
Дякую, проведи, будь ласка. Хорошо, молодець. А зараз пропоную слідуючий вид роботи – мозковий штурм. Увага на екран. Прошу вас розв'язати наступні задачі. Я читаю, і вони на екрані. Кількість еритроцитів в одному мілілітрі кубічному крові людини на рівні моря п'ять мільйонів, на висоті сімсот метрів над рівнем моря шість мільйонів, тисяча вісімсот метрів сім мільйонів, чотири тисячі чотириста метрів вісім мільйонів. Поясніть, чому з підвищенням висоти над рівнем моря кількість еритроцитів в крові збільшується? Настя?
Е, Чим е, вище людина піднімається угору над рівнем морем, е, тим, тим е, розрідженіше стає, стає кисень. А чим менше кисню для нашого організму, тим більше утворюється еритроцитів.
Я прошу Так, забезпечити організм.
Да.
Дякую. Хорошо. Слідуюча задача. Кількість крові в дорослої людини близько п'яти літрів. Підраховано, що сумарна поверхня всіх еритроцитів дорівнює три тисячі п'ятсот квадратних метрів, тобто одна третина гектара, що в тисячу сімсот разів більше від площі поверхні тіла людини. За рахунок чого досягається така сумарна площа еритроцитів і у чому полягає біологічне значення великої загальної площі поверхні еритроцитів крові людини? Юра?
Така, така сумарна поверхня всіх еритроцитів досягається при довгнутій формі поверхні, ну, їхньої формі. Тому за допомогою цього вони можуть приносити більше кисню, ніж це було раніше.
Угу, дякую. Слідуюча задача. У разі недокрів'я зменшується кількість еритроцитів у крові. При цьому Каріна. Ти на правильному шляху, але повно я не чую. А, а ну ще. Помагай, Софія.
Тому що гемоглобін складається з білка глобіну і залізновмісної речовини, тому хворим дають залізновмісну речовину.
Хорошо, дякую. Чому навіть нетривале перебування в приміщенні з чадним газом може призвести до тяжкого отруєння і навіть можливої загибелі людини?
А, тому що е, е, м, а можна ще раз?
Можу. Як ви вважаєте, чому навіть нетривале перебування в приміщенні з чадним газом може призвести до тяжкого отруєння і навіть можливої загибелі людини?
Ну, тому що е, е, люди, людина повинна е, дихати киснем, а вона, ну як е, сказати, в приміщенні, в якому немає кисню, тому вона може м, померти.
Трішечки неповна, Альберт. Дякую, Альберт.
Я вважаю, що у приміщенні, в якому горить все, і воно, ці пари, які сходять, ці речовини, вони дуже шкідливі для організму людини, тому що вони за.
Ти абсолютно прав, я хочу почути розшифровку слова «шкідливі». Шкідливі. Що значить шкідливі, Льоша? Ти сьогодні на себе не схожий.
Е, Гемоглобін, гемоглобін здатний приєднувати чадний газ І він е, складає стійку сполуку з ним.
Тримай. О, утворює стійкий хімічний зв'язок, да? І С О два вже не може відчепитися.
У цій, у цій сполуці він втрачає здатність переносувати та при, переносити та приєднувати кисень.
Молодець, дякую. В одну пробірку помістили кров людини, яка перенесла дифтерію, а в іншу кров людини, яка не страждала на це захворювання. Потім в обидві пробірки внесли збудників дифтерії. В одній пробірці мікроби загинули, а в іншій цього не трапилось. Поясніть, чому. Одні ті самі, що таке? Поясніть, чому. Софія.
А, тому що ну, в пробірці, яка вже яка вже перенесла, яка вже пере, ну, перенесла цю хворобу, утворюються, утворилися антитіла, які при, ну, і коли вони утворилися знову, вони швидко спрацювали і зразу її знищили.
Дякую, дякую. Людина завжди мріяла про довголіття, не був винятком і папа Римський Інокентій восьмий, який намагався за будь-яку ціну продовжити своє життя. На його вимогу до Ватикану запросили кращих медиків Європи. Коли ті з'явилися у палаці, папа уважно їх розглянув, ніби переконуючи, що їм можна довіряти, і запитав: «Чи можете ви мені продовжити життя?» Лікарі мовчали. Нарешті найстарший з них відповів: «Це поки не підвладне медицині, вашій світлості». Так, продовжував папа, але деякі з вас стверджують, що кров, узята в молодих і перелита старим, здатна повернути сили. Найстарший лікар подивився на колег. Дехто так вважає, ваше преосвященство, мовив він, але все в руках Божих. Тоді починайте негайно. Але, монсеньоре, це загрожує. Папа втомливо схилився на подушку. Це мій наказ. Лікарі виконали наказ, але не встигли вони закінчити цей унікальний в історії медицини експеримент, як папа помер на очах у переляканих єпіскопів. Принесені в жертву папі життя трьох хлопчиків не врятували духовного пастиря. Поясніть, чому цей експеримент закінчився смертю? Чому закінчився смертю?
Я вважаю, що е, ну, папі перелили кров, яка була несумісна за резус-фактором або за групою крові.
Угу.
На мій розум.
Дякую. Дякую, молодець. Це історичний факт, да? Тобто це абсолютно підтверджений. Зараз, я ж знаю, що ви клас поглибленим вивченням англійської мови, тому хто добре вчить англійську мову, то зараз почує підказку. Поясніть, що ви зараз бачите на екрані?
Phospholipids released by injured mammalian cells or by components of the complement system. The phagocyte moves into the area of invasion and then attaches to the microorganism. The attachment is mediated by a variety of surface receptors, including antibody, lipopolysaccharide, and complement receptors. For example, the C three B component Of complement coats bacteria or other particles and then binds to C three B receptors on the phagocyte. This process of coating to enhance phagocytosis is called opsonization. The microorganism is then engulfed by the phagocyte into a vacuole known as a phagosome. Vesicles in the cytoplasm called lysosomes fuse with the phagosome, releasing digestive enzymes such as lysozyme and proteases into the phagosome. The structure resulting from this fusion is called a phagolysosome. Inside the phagolysosome, microorganisms are killed and digested. Finally, the digested contents of the phagolysosome are eliminated from the phagocyte by exocytosis.
Будь ласка. Ще, ще.
А, Це фагоцитоз, лейкоцити поглинають чужородне тіло.
Молодець, молодець. Я так рада, що ви почули, що ви змогли перекласти те, що від вас вимагали. І так, зараз у нас поле чудес. Перед тестовою перевіркою я хочу до кожного з вас звернутися, а ви мені скажете відповідь. Угу. Процес поглинання сторонніх тіл лейкоцитами. Спадкове захворювання, яке виражається в схильності до кровотеч, результати несідання крові. Спадкове захворювання. Ланцюжок же не повинен порватися. Ну. Спадкове захворювання, яке виражається в схильності до кровотеч у результаті несідання крові. Гемофілія. Препарати з убитих або ослаблених мікроорганізмів.
Вакцина.
Хорошо. Людина, яка віддає частину крові для переливання. Речовина, яка міститься в складі еритроцитів білкової природи. Речовина, яка міститься в складі еритроцитів. Гемоглобін. Рідка частина крові. Рідка частина крові. Три раза порвався вже. Рідка частина крові. Рідка частина крові, як називається? А, он Світлана Васильівна вже підказує. Скажи. Плазма. Концентрація солей у фізіологічному розчині.
нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
Хорошо. Підвищений вміст лейкоцитів у крові.
Лейкоцитоз.
Збудник СНІДу. Хорошо, не викрикуйте, а то не, нечесно. Стан підвищеної чутливості організму у відповідь на дію алергенів. Хорошо. Зменшена кількість лейкоцитів у крові.
Ні. Хорошо. Речовини крові, які запобігають зсіданню крові. Руслан. Так, хорошо. Препарат, який містить готові антитіла. Готові антитіла. Готові антитіла. Готові антитіла. Імунітет після перенесеного захворювання. Хорошо. Отримав Нобелівську премію за відкриття гуморального імунітету. Гуморального. Мечников теж отримав, але за клітини. А гуморального хто? Ерліх. Хорошо. Кров людська не водиця, і проливати її не годиться. Цей вислів відображає глибоке розуміння миролюбності нашого українського народу. Молімося, хай силою буде молитва наша, нехай вона дарує вічну благодать тим, хто в боротьбі зубів найцінніше – життя. Нехай вона додає віри і сили. Бажаю вам і вашим родинам миру, тепла у ваших душах. Нехай більше ніколи наші сини та ваші діти, батьки не проливають кров. Зараз я хочу побажати вам ще успіху в написанні тестової перевірочної роботи. Ви бачите перед вами завдання, шість варіантів. Тому ви зараз на листочках написали прізвище. І, відповідно, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий. У нас з вами достатньо часу.
Потім два слова, який, яка, яка, да, два прикметника, потім три дієслова, що робить, що зробив, потім одне речення максимум інформації і синонім назві. Угу. Все, ви працюєте. Зі зворотнього боку тестів. Будь ласка, роботи. Всі вільні, до побачення. Роботу і поруч тест.